Прощавай, красуне! Новорічні ялинки виконали своє урочисте призначення і розпочався демонтаж головного святкового дерева міста. Тривав він два дні, адже процес кропіткий, цим займається комунальне господарське підприємство К Г В П. Працівника краном підіймають до самої верхівки, і він обережно знімає прикрасу за прикрасою. Тим часом інший працівник займається демонтажем гірлянди. А поруч уже зібране сміття – результат новорічних гулянь коростенців. Місія новорічного дерева не закінчується її демонтажем. Ялинку, яку у грудні придбали за сім тисяч гривень, використають до останньої голки.
Гілля йде на котельню даного підприємства, на виробничій базі для опалення цієї котельні. У нас є подрібнююча машина, яка може подрібнювати гілля, у нас дві таких машини. А стовбур дерева буде розпущений на дошки. Ці дошки будуть використовуватися на об'єкти благоустрою нашого міста.
Лавки, альтанки, декорації на загальноміські свята – ось на що піде стовбур ялинки. Це багаторічна практика нашого міста.
На виготовлення лавок, на ремонт лавок, які на даний час є. Дерев'яні урни ми виготовляємо, які, наприклад, були в минулому році встановлені в парку Перемоги, які, на жаль, пошкоджені мешканцями нашого міста. А також наші такі загальноміські свята, Утрення заря, свято Деруна, де ви бачите, ми в парку виставляємо столи, лавки. Оце виготовляється саме з цих дошок.
Що ж до маленьких ялинок, які коростенці виносять на смітники, то й вони не пропадуть задарма. Їх працівники К Г В П також використають на котельнях.